Клас! Ми побачили, що у багатьох із вас така ж проблема. Нема що подивитись. Тож другий випуск «Що на вихідні». Мене звати Артем Поріжман, з вами КіноШо, і ми поговоримо про кіно. Якось на нічному сеансі марафону фільмів включили «Вітряну річку», і спочатку було досить млосно і нудно. Я навіть перші десять хвилин думав, що це далеко не чудовий фільм, щоб заснути, але по ходу дії мене затягувала якась таємниця, невідомість, яка з кожною хвилиною ставала все більшою і більшою, а власного простору було все менше і менше. Це починало викликати холодні мурашки, обіцяні в назві. Професійний мисливець Корі знаходить неподалік індіанської резервації «Вітряна річка» труп місцевої дівчини, колишньої подруги своєї загиблої доньки. Друга повнометражна режисерська робота Тейлора Шерідана, телевізійного актора та сценариста трилерів «Вбивця» та «Будь-якою ціною» починається дуже сильно. Картина похмурими фарбами малює депресивне життя в гористій глибинці, куди колоністи загнали колись індіанців. Тепер місцеві хлопці сидять на заборонених речовинах і мріють про помсту блідолицям. Місцеві дівчата шукають білих кавалерів, які б відвезли їх подалі від рідних місць, а дорослі, що змирилися, тягнуть свою лямку день у день і сумно філософствують про страждання. У свою чергу, нечисленні білі на зразок Корі балансують на межі між світами. Для індіанців вони вже майже свої, але лише в тих випадках, якщо у них є індіанська рідня. Корі був одружений з індіанкою і в нього діти напівкровки. Дія «Вітряної річки» розвивається неспішно, але все ж таки цікаво поглинає нас у свій світ. Фільм не рветься до мети, а дозволяє вслухатися в різні розмови героїв, дивитися їх існування, насолодитися суровою красою природи. Стрічка малює об'ємні психологічні портрети, звертає увагу глядачів на ганебні юридичні нюанси стосунків білих та червоних американців. І здається, що картина заслуговує дуже високої оцінки та настійної рекомендації, як мінімум для всіх шанувальників вдумливих та художньо вивірених детективів. Але в пориві своєї неквапливості через півтори години після початку «Вітряна річка» згадує, що вона не має ще трьох годин для завершення розслідування в тому ж ритмі, в якому вона проходила до цього моменту, і дещо прискорює процеси. Відмінна гра Джеремі Реннера у відчутному образі справжнього мужика і від харизми акторів-індіанців, що його оточують, насамперед Грема Гріна та Джила Бермінгема. Елізабет Олсен теж виглядає гідно, але її роль набагато менш значуща, ніж може здатися в зав'язці фільму. По суті, Джейн у картині лише для того, щоб підкреслити, як мало федеральна влада робить для індіанців із глибинки. Але це досі актуальна тема, про яку забула в чорному вирі демократії американська спільнота. Людське співчуття – справа хороша, але її часто недостатньо. До речі, ми завели Patreon, щоб кожен міг підтримати наш канал. Так ми зможемо випускати контент частіше і робити його більш якісним. Посилання у описі.
Якщо ви бачите Джеймса Франка або доктора Хайзенберга, це обов'язково потрібно дивитись. Тут вони разом і продають веселу історію. Якщо хочете повтикати, то вам сюди. п'ятдесятип'ятирічний власник скромної друкарні у Мічигані Бен Флемінг душі не чує у своїй дочці Стефані. Але дівчина виросла, поїхала на західне узбережжя вчитися у коледжі та вийшла з-під батьківського контролю. Напередодні чергового Різдва за дуже пікантних обставин батьки дізнаються, що Стефані зустрічається з молодим чоловіком. І сім'ї Флемінг доводиться вирушити до Каліфорнії, щоб зустріти свято разом із дочкою та її обранцем. Здавалося б, проста як три копійки комедія Джона Гамбурга «Чому він?» Своє друге дно люб'язно відкриє батькам, чиї дочки стоять на порозі заміжжя, і гідно цей період життя подолати вдається не кожному. На перший погляд, нова комедія, якій однаково підходять епітети романтична, сімейна і різдвяна, відрізняється від багатьох схожих історій. Але це лише верхівка айсбергу, а ось те, що ховається під мішурою, стане помітним лише тоді, коли глядач замислиться про особисте життя творців стрічки. Продюсера ж «Чому він» Шона Леві, четверо дітей-підлітків, дочки Бена, ще одного з продюсерів, майже п'ятнадцять років, доньки Брайана Кренстона двадцять три. Ці батьки, напевно, замислювалися про те, кому вони мають доручити турботу про своїх улюблених дітей, і ми впевнені, що ніхто з них не буде задоволений на всі сто відсотків. Ось цьому, чому він грає набагато тонше, ніж на жартах про ухилений паркур, японські унітази і лосі, консервованому у власній сечі. Глядач, далекий від переживань за власну дитину, пропустить повз вуха слова про те, кого обирають дочки у свої супутники, про розуміння власної дитини, про наміри та прагнення влаштувати комфортне життя. Але вони анітрохи не менш важливі, аніж калейдоскоп звичних для Франко дурниць, нескінченного потоку мату і дурниць, що льються з екрану. Не дивно, але окрім усього іншого, чому він можна похвалити ще й за сміливість. Картин навіть з рейтингом R або вісімнадцять плюс у нас не завжди вдається відповідати обраному настрою, і все ж навіть із фоном із жартів про цицьки, унітазні спреї та вживання травки, чому він має потужну терапевтичну дію. Батькам справді не судилося б все стримати під своїм контролем, зятям і справді доведеться поступитися якимись своїми свободами заради нової родини. А розуміння і точки дотику навіть між неприємними родичами обов'язково знайдуться. Адже тестя та зятя завжди пов'язує любов до однієї і тієї жінки. Ось і весь секрет цього фільму. Свого часу цей фільм мені зламав мозок, але й дав багато їжі для роздумів. Загалом картина трохи затягнута і нерідко ловиш себе на думці, що без цього можна було б обійтися. Але свої масштаби він виправдовує своєю наповненістю. Головний герой Немо проходить до тями сто двадцятирічним старим у далекому майбутньому і дізнається, що він останній смертний у світі, де ніхто більше не вмирає і де його власна швидка смерть зроблена головним об'єктом реаліті-шоу. Про своє минуле Немо, якого грає Джаред Лето, нічого не пам'ятає, але справно відвідує сеанси гіпнозу, під час яких пам'ять починає повертатись до нього. Минуле своє герой бачить калейдоскопом розрізнених віньєток, які складають не одну, а відразу кілька історій. Відправною точкою спогадів стає час до його народження, коли він та інші діти чекали свого виклику на землі в місті, що нагадує рекламу памперсів. У потоці розшарування сюжету різних історій здається, що починається повний хаос, але у Ван Дормаля появляється досить чітка структура. І після закінчення перегляду гадати, що це було, не доводиться. Але спочатку не розгубитись важко. Режисер, що готував стрічку близько десяти років, примудрився впихнути в неї марсіанські пейзажі і побут, плани сатирично-стерильного майбутнього і строкату гру деталей у дусі Амелі, любовні сцени і телерепортажі. Причому все це химерно між собою перетасовано, бо це мислення людини, пояснює Дормаль, і показувати його треба якось так, вивернувши. Але десять років, які збирався проєкт, не жарт. Тремтіння Дормаля до знятого матеріалу – це те, що фільм триває майже дві з половиною години. Втім, один із найбільших європейських проєктів на той час і не міг, напевно, бути коротшим. Невідомо, коли Євросоюз ще раз наскреб би майже шістдесят мільйонів доларів бюджету на такий величний артхаус. А правильний хронометраж спогадів – питання надто тонке, щоб сперечатись через зайві хвилини. Така у нас друга підбірка. Впевнений, що кожен із вас знайде щось для себе. Дякую за ваш перегляд. Круто, що ви ставите вподобайки та підтримуєте український YouTube. Донатимо на З С У і перемога буде за нами. Честі та удачі!